Всім привіт! Сьогодні поговоримо про полуницю. Як бачите, бугри вже множаться. Е, ось полуниця. Тут в основному полуниця Альба. Ранній сорт, то не знаю. Е, ну і трошки є іншої полуниці. На пробу брали. Ось тут перша, це Аня ремонтантна. Е, непогано все зарекомендувала. І кущі стоять нормальні, і вуса дала, і ягода буває, і смачна ягода. Так, йдемо далі. Так. Далі Амі. Ну, не дуже сподобалось. І кущі тут багато хворих, але ще куди не йшло. Це просто рання полуниця, як Альба. Так. Мурано. По Мурано що можна сказати? Мурано зовсім поганенька. З двадцяти кущів залишилось шість. Не знаю, чому вона так пропала. Чи можливо їй ґрунт не підходить, чи ще щось їй не підходить. Так. Ну, зараз прориваємо все. Так, трошки мене перервали. Що про Мурано. Ну, коротше, багато її пропало. Не знаю чому, вона вся одинаково оброблялась. І Альба, і підгодовувалась, і була накрита одинаково. Сказати, вона там була збоку, це Мурано, і вона її якось там замочила чи примерзла від агроволокна, але і Аня, і Амі була також збоку. Аня взагалі нормально виглядає, Амі гірше, а Мурано, ну, з двадцяти кущів залишилось шість чи п'ять. І, ну, коротше, не знаю, чи залишати з неї розсаду, бо всі вирощують її, кажуть, що гарний ремонтантний сорт, не знаю. Е, що по самій полуниці? Е, зараз там потрошку прориваємо бур'ян, до ладу приводимо. Е, на одному бугрі вирішив обрізати листя, подивитися, бо всі обрізають, як воно взагалі буде. Це з обрізаним листям, бо кажуть, гарний результат, відновлюється нове листя, менше хвороб. Ну, подивимось. Ця, що на ґрунті, я буду її збирати з неї саджанці і потім е, викорчовувати і саджати на бугри. Бо цьогорічна погода показала, що на бугрові Вона менше перезволожувалась, відповідно менше було хвороб на рослинах корневих, тому що ну, там плівка не так вологи багато потрапляло. Менше гнила набагато ягода. Ягода чиста, відходу менше і менше набагато роботи, бо була холодна сира весна, бур'яни перли, дуже багато прополок і проривання руками. Е, ну, навіть не знаю. На плівці або на агроволокні однозначно роботи менше. І якість ягоди, і кущі. Ну, е, хоча кажуть, там запарюються під плівкою, коли жарко. Ну так, але в цьому році ось так сталося, ну, на цей момент, що там краще, краще на плівці і під плівкою і збереглись кущі, і ягода була краще, і більш, ну, коротше, воно показало, що воно краще. Е, так, по самій полуниці, по врожайності. Ну, я не розраховував, що буде велика врожайність, але погода, чотири хвилі заморозків і е, там собаки, я показував в шорцах відео, цей, що собаки агроволокно розірвали, якби <laughs> значну кількість е, цвіту і ягоди в зав'язі примерзло. Ну, е, так скажем, в половину менше ягоди було, чим я розраховував, але ціна була доволі висока. І досі, досі ми вже не продаємо, але ціна досі де тримається доволі висока. Хоча вже пішла звичайна ґрунтова полуниця е, звичайних людей, ну, через заморозки її небагато і, мабуть, через це тримається ціна. Е, так, перші ягоди були гарні, великі, потім два-три збори пройшло, вони ставали менші, менші, менші і менші. І на зараз там де-не-де збираємо, ну, вже зовсім маленькі, дрібненькі. А перші були більші, ніж сірникова коробка, два-три збори, але їх було небагато. І ще що через таку холодну погоду оцей весь збір, воно все розтягнулося майже на місяць. Зазвичай там тижня-два полуниця плодоносить, а тут розтягнулось прям сильно. І вона там її побила морозом, вона ще доквітала. Ну, коротше, майже місяць ми її збирали. Воно і добре, і не дуже, тому що збори невеличкі, і там дощ був, по дощу збирати, ну, коротше, і продавати не дуже зручно. І воно затягнулось, якби наклалось на те, що вже пішла звичайна полуниця ґрунтова, і ціна трошки почала падати. Хоча все одно, ну, доволі висока ціна.
Е, так, будемо саджати далі альбу. Е, будуть саджанці також, мабуть, буду продавати, кому потрібно буде. Я там, мабуть, зніму відео пізніше. Все на бугри, все під плівку, під мульчування і будемо пробувати. Е, Не знаю, яка буде в наступному році ціна, попит на неї. Е, Якщо буде гарна погода без заморозків, то, мені здається, вона буде дешевою, <laughs> але її буде багато. А як на мене, краще її буде менше і більша ціна. Менше збирати, простіше продавати. А ви напишіть, що у вас там з полуницею, які ціни і взагалі чи вона є, бо є такі регіони, я дивлюсь, що до дев'яноста відсотків її вибило. Всім пока.